Пройти детальний огляд у лікаря-гінеколога, відвідати УЗД-діагностику, здати аналізи та прослухати цікаву лекцію. Жінки, які постраждали від гендерного насильства і проживають у місті добра, мали нагоду попіклуватись про своє жіноче здоров'я і пройти огляд у фахівців перинатального центру. Більше про День здоров'я дивіться далі. Жіноче здоров'я – це важливий момент, який досить часто відкладають на потім. Проте кожній жінці необхідно вчасно проходити гінекологічні обстеження, які допоможуть своєчасно виявити захворювання репродуктивної системи. Фахівці перинатального центру влаштували День здоров'я для жінок, які постраждали від гендерного насилля і проживають у місті добра.
В основному це одинокі мами, це мами, які потерпіли через війну, втратили власний дім чи потерпіли через домашнє насилля. Є дівчата, які пережили сексуальне насилля, і в них часто немає ні можливості звернутися до лікаря, ні часу, ні усвідомлення, що це важливо дбати про своє здоров'я.
В День здоров'я жінки, які проживають в місті добра, змогли пройти детальний гінекологічний огляд у фахівців Чернівецького перинатального центру і прослухати лекцію про правильне піклування за власним здоров'ям.
Всі найкращі лікарі, акушери-гінекологи сьогодні тут для того, щоб надати висококласну медичну допомогу жінкам, які опинилися в складних життєвих обставинах. І сьогодні наші працівники, фахівці Чернівецького обласного перинатального центру, проходили ряд тренінгів, ряд навчань для того, щоб вміти спілкуватися, вміти оглядати, мати контакт з жінками, які потерпіли від гендерного насилля.
Понад півсотні жінок, які проживають у місті добра, пройшли медичне обстеження.
Звичайно, дуже цікаво дізнатися самі нюанси. Мені здається, це всім має бути цікаво. Як на мене, це дуже добре, що вони це роблять. Вони нагадують тим жінкам, які про це буває забувають, що треба проходити обстеження хоча б кожного року, хоча б. І вони про це нагадують. Це дуже добре. Вони всі про це пам'ятають.
Важливо, бо це для здоров'я, щоб не було ніяких хвороб або інфекцій. Полегшало, що приїхали врачі, щоб перевірили. Для мене це важливо, я маю пройти всі обстеження лікарів, щоб дізнатися про своє здоров'я. Наприклад, може, я захворіла або треба якісь ліки і пролікуватися.
День здоров'я, який провели фахівці перинатального центру у місті добра, надав жінкам можливість комфортно та швидко поспілкуватись з лікарями.
Звичайно, зручно. Це не треба нікуди їхати, так як, наприклад, у мене троє маленьких дітей, то не дуже хочеться їх залишати надовго і їхати з цей. А так собі прийшла собі і все, і ти знаєш, що діти біля тебе, і далеко йти не треба, і все поряд.
Це дуже, ну, дуже зручно.
Чернівецький обласний перинатальний центр підписав меморандум про співпрацю з благодійним фондом «Місто добра». Відтепер День здоров'я стане традиційним заходом.
Ми підписали меморандум про співпрацю з «Містом добра», і ця акція розпочинає довгу плідну співпрацю в наданні якісної висококласної медичної допомоги жінкам, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Ми щасливі, що в нас тепер є ще одна дуже важлива співпраця з перинатальним центром. Сьогодні ми підписали меморандум, і тепер над містом добра буде ще одна парасолька чарівників, чарівників здоров'я, які дбатимуть про здоров'я наших мам, тих, хто дійсно потребує уваги, ті, хто дійсно давно не мав можливості звертатися за допомогою до лікарів. І для нас це чудесний день здоров'я, важливий день.
Пам'ятайте, дбати про своє жіноче здоров'я – ваш обов'язок. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.